Зараз ми з вами станемо свідками прекрасного, яскравого, чудодійного свята. Ми перебуваємо у невеличкому мальовничому містечку Genzano, що розташувалося на околиці Риму у зоні так званих Кастелі Романі, римські замки. А саме ми перебуваємо у церкві Святої Трійці. Саме з цього місця розпочинається свято Corpus Dominus, свято тіла Христового, поєднаного із дуже яскравим квітковим святом, яке називається Інфйората. Свято продовжується три дні, але підготовка до нього розпочинається задовго до самого початку цього свята. Із цієї центральної гамірної площі бере початок вулиця Італо Беларді, на якій, власне, і розташувалася Інфйората. Загальна площа усього квіткового килиму становить дві тисячі квадратних метрів. Окремо кожна картина має розміри сім на одинадцять метрів.
Ось ми на самому початку інфіорати. І пройдемо аж он туди до гори за загальним людським потоком. Тут, напевно, не знаю відстань яка, метрів вісімсот, мабуть, да? Десь до кілометра.
Для того, щоб Інфйората мала достойний вигляд протягом усього свята, за нею необхідно доглядати. Хоч літо цього року і не розпочалося спекотно, та все ж квіткові пелюстки дуже ніжні і на сонці швидко б зав'яли. Ми з вами бачимо, як це роблять відповідальні працівники цього дійства. Є й ті відповідальні, які задовольняють бажання гостей залишити фото на пам'ять. Організатори свята подбали про те, щоб гості мали змогу побачити усі витвори із квітів зверху. На ген, на той балкончик можна зайти через вхід в мерію і поспостерігати за усім згори. Пізніше ми з вами також підіймемося туди і побачимо, як це виглядає зверху.
Кожна картина має свій опис із вказівкою на її назву та авторів. Майбутня картина, квітковий шедевр, обираються завчасно, тому що від її сюжету залежатиме набір кольорів, а значить і квітів, які будуть використані для її реалізації. Усі картини носять релігійний характер і покликані утверджувати цінності людини. Для створення картин використовуються не лише пелюстки квітів, а й різноманітні крупи – рис, пшениця, ячмінь, а також кава. Цьогоріч дощ навідався і на Інфьорату. Вперше мені довелося побачити її дощовим днем. А це знамениті фонтанчики Клементіни, які знаходяться десь посередині вулиці Італо Беларді. Фонтанчики на італійських вулицях не дивина, біля них можна освіжитися та попити води спекотним днем. Ось ми з вами і на самій вершині, на самому кінці чи початку, на іншому кінці нашої інфіорати. Зараз ми побачимо церкву. Ось вона, церква Санта-Марія де ла Чіма. Церква на самій вершині, на самій горі. Це найвища точка Дженцано. І за цією церквою відкриваються чудові краєвиди на озеро Альбано і е, прекрасні мальовничі вулички старого міста. Я вас залишу без коментарів, просто помилуватися цими вуличками. Ось зараз ви бачите вигляд згори на містечко. Кожне італійське містечко чимось схоже одне на одне, але водночас вони дуже різні, по-своєму гарні, по-своєму таємничі і по-своєму якісь загадкові. Тож пірнемо у ці вулички.
Відчуваєте, як гамір залишається десь позаду, а тут, здається, зупинився плин часу. А до цього місця ми з вами повернемося в наступному відео. На нього ми натрапили випадково, але це окрема і цікава історія, і в окремому відео я вам про неї розповім. Це невеличкий ресторанчик під назвою «Сховок на старому сіновалі». Ну і, звісно, кожне свято – це нагода посмакувати італійськими блюдами, посидіти з друзями у затишному барі, чи то кафе, чи то ресторані, замовити уже знайомі улюблені блюда, чи то познайомитися із новими. Ну, а ми з вами зараз підемо на балкончик.
Є можливість із балкончика подивитися на цю всю красу згори. І згори, звісно, зовсім інше враження, інші емоції, інше сприйняття, інше бачення, тому що ти бачиш, правда, ті, що далеко не дуже можна роздивитися, але все рівно усе по-іншому.
Ніяк без їжі ресторанчиків, але без музики на святі також ніяк.
А як же без музик, без них ніяк. Встигли ми проголодатися і вирішили посмакувати смачною свининою, італійською поркеттою, паніна кон ла поркетта. Смачно! Свято наближається до кінця. Якщо ви плануєте поїздку до Італії, приїздіть у червні і не пропустіть обов'язково інфьорати в Дженцано, містечку на околиці Риму у зоні Кастелі Романі.